Розглядаємо каву плюс білки. Білки – це молоко, протеїн, йогурт, яйця. Перше, покращується засвоєння білка, особливо якщо це напій після тренування або такий лайфхак для жироспалювання перед тренуванням. Але найгірший спосіб такого поєднання – це уповільнюється або нівелюється засвоєння таких елементів, як кальцій, магній і залізо. Кава плюс жири – це вершки, кокосова олія, масло топлене, масло вершкове. Це, на мій погляд, найкраще поєднання, адже дає довготривалу енергію, підтримує кетоз, а також для тих людей, які знаходяться довго в дорозі. Це мій варіант, я часто знаходжуся в дорозі і часто можу не знати точно, коли настане мій прийом їжі основної страви. Тому кава з горішками – це мій такий лайфхак, яким я себе підтримую свою енергію, не навантажую свій шлунок, не навантажую свої судини різкими стрибками глюкози і отримую енергію. Проте найбільший мінус такого споживання – це може бути важкість в шлунку. І третій варіант – це кава плюс вуглеводи. Це цукор, випічка, мед, сиропи, топінги. Який самий великий плюс? Швидкий заряд енергії. Це дуже хороший варіант перед тренуваннями. Особливо це спрацьовує, коли у вас дедлайн, вам треба різко збадьоритися, доробити роботу в короткий термін. Тоді цей принцип класно працює. Однак, за рахунок того, що ці продукти мають високий глікемічний індекс, це може визвати різкий стрибок цукру в крові. А буде потім швидке падіння і хочеться ще кави, і ще солодкого або чогось дуже калорійного. Тому, якщо ми споживаємо каву з вуглеводами, тоді ці вуглеводи мають мати низький глікемічний індекс. Тут мені подобаються різні корисні роу-десерти або печива, які використовують багато клітковини. Тут дуже гарно підходять сухофрукти або цілозерновий хліб з маслом, наприклад. Знову ми отримаємо жири, ми отримаємо вуглеводи, які мають низький глікемічний індекс, і це буде непоганим перекусом для того, щоб протриматися до основної страви.